Ну що ж, е, як і обіцяли, перший гість Ігор е, Закус е, зі своїм е, бендом. Джазмен, композитор, аранжувальник і е, ще е, людина, яка має велику кі- купу талантів, е, про які ми зараз поспілкуємося. Guten Morgen, доброго ранку. Як справи, як прокинулись?
Доброго ранку. Прекрасно.
Це чудово. Скажіть, будь ласка, е, ви плануєте відкриття, ми знаємо, нового закладу е, джазового напрю... на, на, напрямку. Ось скажіть мені, будь ласка, як буде він називатися, чим він буде відрізнятися від а, подібних закладів у Києві чи, може, на теренах усієї України?
Власне, рік тому назад, рівно рік тому назад, ми презентували з Родіоном Івановим програму, музичну програму, яка називається «Ad libitum» на вашому каналі. І вона по сьогоднішній день транслюється.
Угу.
Чотири випуски ми зробили, зараз плануємо наступні.
Угу.
І пройшов рік, недаремно для нас, тому що сьогодні ми презентуємо відкриття джаз-клубу «Ad libitum», де будуть концерти, джазові концерти відбуватися ті, які ми будемо пізніше знімати, записувати і знову монтувати, робити програми для вашого каналу.
Тобто це зовсім не співпадіння, що програма і назва клубу, вони ідентичні.
Це, це один проект, це один проект під одною шапкою, під одною ідеєю.
Угу.
Ідея джаз-клубу в тому, щоб скликати найкращих музикантів, показувати цікаву музику, робити це регулярно кожного вівторка і набирати матеріал за місяць, за два, все, все краще збирати докупи, чистити, записувати, знімати і робити передачі для, для каналу.
Ви крутитесь у цій сфері, і от скажіть мені, наскільки загалом е, клуби такого плану популярні в Україні?
Угу.
Чи, можливо, популярність зросла останнім часом і з чим це пов'язано?
Ну, я думаю, перша проблема то, що їх дуже мало. Насправді в нас достатньо людей, освічених, розумних людей, які слухають гарну, якісну музику, і вони потребують цього продукту.
Які готові, так?
У Києві таких клубів можна порахувати на, на, на пальцях однієї руки. Якщо ми підемо далі, то ну, в обласних центрах, можливо, ми знайдемо по одному, і це буде дуже добре. А якщо заглянути трошки далі, то їх немає взагалі. А Україна у нас велика, і люди у нас кругом живуть нормальні.
Ігоре, таке е, питання. Е, Ви вибрали для себе такий напрямок в музиці, як е, джаз. А чому вибрали саме бас-гітару у е, цій музичній стилістиці? І е, скажіть, будь ласка, ви закінчили е, музично, е, музичну школу, так? Я правильно пам'ятаю, по класу гобоя, вчилище.
І училище, і консерваторію.
По класу гобоя.
Так.
Чому гобой, а тепер бас-гітара? Як прийшли до цього?
Ну, прийшов випадково, напевно, маленьким хлопчиком. Мені просто дали, як, як всі хотів грати на гітарі, в ансамблі не було місця, дали бас-гітару. Але з тих пір я вдячний моїй викладачці, тому що бас-гітара – це, це основа, це фундамент, це, це те, це стержень, на який накладається все решта. Тому це дуже багатий і цікавий інструмент, і про нього можна говорити не одну передачу. Давайте змінимо тему.
Так можна говорити і більше, але ж тут розумієте, яка тема? Ви ж не просто вам дали бас-гітару і ви тепер граєте, ви ще й інших навчаєте.
Ну, я навчаю, тому що я сам, напевно, чогось вже навчився і маю можливість передати це своїм студентам.
І сам від того багато чого черпаю, і сам вчуся від них, тому це такий взаємний процес. До речі, тут всі, тут всі викладачі практично, і всі, крім того, що грають, всі займаються викладацькою роботою, і, мені здається, непогані успіхи в тому роблять.
Е, я думаю, що... Ой, слухайте, е, я думаю, що варто буде розіграти квитки на
Може, варто познайомити з, з хлопцями?
Я залюбки.
презентацію джаз-клубу, правильно?
Так.
Я кажу, ми зробимо це відразу після виступу Ігора Закуса із гуртом Z-band двісті п'ять сорок чотири вісім вісім.
Так.
Телефонуйте, цікаве питання і квитки ваші. Я правильно все сказала?
Все правильно.
Тож, Z-band, Ігор Закус.
Ігоре. Да.
Родіон Іванов клавішні, Деніс Саду труба, Сурен Томасян гітара, Саша Поляков барабани. Ігор Закус.
Ну що ж, почнемо?
Почнемо.
Дамо джазу зранку на Гутені.
Guten Morgen!
Круто! Я не буду себе стримувати, чесно, с- е, і скажу, що е, джаз і те, що ми чули щойно в ефірі, це музика, яка збуджує мозок просто.
Z-band на чолі з Ігорем Закусом.
Джаз буває різний.
<laughs> Доброго ранку, кажемо.
Він і збуджує, він і заспокоює, він і надихає.
Допомагає, зрештою, зранку прокинутись. У нас є глядач, який вже під вашу музику, під Guten Morgen прокинувся, е, збудився <laughs> і хоче виграти квиточки.
Так.
Алло, Guten Morgen!
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку, як вас звати?
Іван.
А, Ванечка, у вас є питання до е, Ігора і гурту Z-Band?
Да-да. Е, як скоро я можу почути ваш наступний виступ і де?
Ну, я думаю, що за таке питання можна навіть е, отримати квитки і послухати все,
Ну,
Я не почув запитання.
правильно? А, окей.
Повторюємо, а де можна почути найближчий е, ваш е, виступ і коли він відбудеться?
Тут же буде ваш виступ?
Тут буде наш виступ і виступ багатьох українських музикантів. За- Сьогодні буде така солянка, де кращі сили України з- зберуться джазові. А завтра приходьте, ресторація «Диван», де ми будемо грати мою нову сольну програму разом з хлопцями. Восьма година. Запрошуємо.
Ванюша, ви отримали відповідь на всі свої питання і до них квитки. Лишайтесь на зв'язку, дізнаєтесь, як їх зібрати і забрати. А Ігору Закусу і гурту Z-band ми красно дякуємо за сьогоднішній чудовий ранок.
Дякую.
Дякую, що
Дякуємо.
Дякуємо.
Guten Morgen.
прокидались разом із нами. Гутен Морген триває, зовсім скоро повернемось саме сюди.